Всім привіт! На попередньому уроці інтенсиву ми з вами зробили перший крок ніші перегону трафіку, ми створили аккаунти. І я в шоці від того, наскільки багато людей виконали цей урок. Більше тисячі людей створили TikTok аккаунти, тобто більше тисячі людей через мене почали займатися нішою перегону трафіку. Це супер класно, а зараз перейдемо до наступного уроку, це буде вибір формату контенту. Хто хоча б раз за життя, хоча б 10 хвилин гортав стрічку TikTok, я думаю, кожен, хто дивиться це відео, гортав її не раз за життя і далеко не 10 хвилин, ви 100% бачили, що в TikTok є різні формати контенту. Хтось, наприклад, знімає відео, де він ось так перед камерою стоїть і щось розповідає. Хтось знімає відео під музику, когось знімає збоку, хтось знімає відео в форматі інтерв'ю. Дехто, наприклад, бере якісь історії, озвучує їх, і ви бачите на екрані, наприклад, G2 5, а за кадром голосом слухаєте якусь історію з Reddit або там підбірку найцікавіших історій. Дехто нарізає відео з YouTube, дехто нарізає якісь моменти зі стрімів, дехто робить взагалі ось таке. Ну, коротше, існує супер багато різних форматів контенту, і трафік теж можна переганяти різними форматами контенту. На навчанні ми розбираємо супер багато різних форматів контенту, є багато форматів, які ми самі придумали, різні зв'язки, які ми самі попридумували, але так як тут у нас обмежений час, у нас всього 7 днів на інтенсиві, плюс обмежена інформація, оскільки це навчання, ми сьогодні розберемо 7 одних з найпопулярніших форматів перегонів трафіку і розберемо два, які вам буде найлегше почати в нашому інтенсиві. Авторський формат контенту — це коли ви ось так сидите перед камерою, щось розповідаєте, розкриваєте якусь думку, ідею або розповідаєте якусь історію, і в кінці кожного відео говорите, наприклад, більше про криптовалюту в моєму телеграм-каналі. Ну, якщо переганяєте трафік на телеграм-канали по темі криптовалюти. Тобто чоловік розказує щось на камеру, розповідає якусь історію, яка, скоріш за все, взята з Reddit або з Twitter, або навіть з Телеграму. Тобто ви просто берете якусь історію з Reddit або з Телеграму, робите з неї сценарій, розповідаєте цю історію в TikTok і потім говорите, що, наприклад, більше про криптовалюту в Телеграмі. Ну, головне, щоб ця історія була зв'язана якось з криптовалютою, заробітком, з ринками і тому подібним. Тобто робиться це легко, і при цьому це дуже хороший формат контенту, який є одним з найпопулярніших в перегоні трафіку. І якщо ми перейдемо на аккаунт цієї людини, то побачимо, що його відео набирають величезні перегляди, тобто 700 тисяч переглядів, 200 тисяч переглядів, 500 тисяч переглядів, 800 тисяч переглядів, є, наприклад, 1,5 мільйона переглядів. І ми побачимо, що з 21 відео, яке знято на аккаунт вже підписали 121 тисяча людей, і відео сумарно набрало більше 760 тисяч лайків. Я не дивився всі ці відео, але якщо в кожному з цих відео є хороший призив до дії, тобто в кінці кожного відео говориться, наприклад, переходи в Telegram, там я, наприклад, більше розповідаю про це, це, це і так далі. І якщо є хороша підводка до такого призиву до дії, то середня конверсія зі 121 тисячі людей, які підписались на TikTok аккаунт, переходів приблизно 70 тисяч в Telegram. 70 тисяч переходів в Telegram, по ціні навіть 70 центів за кожного підписника, це 49 тисяч доларів прибутку з аккаунта, на якому всього 21 відео. Це дуже хороші відео, вони якісно зняті. Багато новачків ніші перегону трафіку думають, що такий контент робити важко, оскільки тут якийсь красивий фон, красива картинка, розказуються якісь історії і тому подібне. Насправді, щоб зробити таке відео, вам потрібно просто взяти історію з Reddit про криптовалюту або зв'язану з криптовалютою, заробітком і тому подібним, озвучити її, і щоб зробити таку картинку, вам потрібне фронтальне світло спереді на вас і ззаді якась підсвітка, так як тут просто чорна стіна і чуть-чуть світла. Робиться це все максимально легко, звичайно, без інформації, без розуміння, як це робиться, Важко буде таке реалізувати, але, наприклад, наші учні, які мають прям всю інформацію не лише по ніші перегону трафіку, а по зйомці, монтажі і тому подібному, роблять ось такі, ось такі, ось такі, і навіть ось такі відео просто з підручних засобів. Тобто просто телефон, дневне світло, правильно виставлений кадр, ракурс і все. І такі відео учнів, окрім того, що набирають ось такі чи такі перегляди, вони ще й дуже багато людей переводять в Телеграм, оскільки в такому форматі контенту людина бачить вас як особистість, яка щось розповідає, через це росте довіра і більше людей приходить в Телеграм. А у 2025 році, коли існують мільйони нейромереж, робити авторський контент ще легше. Вам нейромережі можуть самі написати ідею до відео, придумати сценарій, можуть підібрати класний фон, тобто ви можете знімати на фоні білої стіни, а на відео у вас будуть якісь там Багами або Таїланд, і зробити хорошу картинку, звук, якість відео і тому подібне. Для прикладу, ось мій учень Влад, який робить авторський контент, який просто знімає на телефон, без петлічки, без мікрофонів, без нічого такого, і нейронкою покращує звук цих відео, щоб не було ніякого шуму, не було ехо, щоб був чіткий хороший голос. І такими відео за місяць переводить приблизно 4 тисячі підписників, що заробляє 6 тисяч доларів в місяць. Це майже те ж саме, що авторка, просто якщо в авторському форматі контенту ви говорите щось на камеру, фронтально, то в полуавторці ви озвучите відео за кадром, а на самому відео додаєте різні футажі, різні кадри, як ви там щось робите, йдете, їдете і тому подібне. Ну просто кадри, які потрібні під це відео. Такого формату ви 100% бачили, оскільки всі рілси у мене на аккаунті зняті в такому форматі. Ось приблизно це виглядає.
Як за допомогою свого телефону та нейромереж ти можеш вийти на дохід в 2, 3, 5 і навіть 10 тисяч доларів в місяць? Заходимо у ChatGPT, даємо йому задачу написати сценарій для відео про криптовалюту. Озвучуємо цей сценарій нейромережею Eleven Labs, далі знімаємо кадри, які нам потрібні для цього відео, або
Тобто приблизно так виглядають відео такого формату контенту. За кадром голосом я щось розповідаю, а на самому відео йдуть різні кадри, як я там працюю, як я показую ноутбук, показую, як я нейромережею створюю відео і тому подібне. Робиться такий формат контенту дуже легко, оскільки вам потрібно просто придумати ідею, написати до неї сценарій, записати цей сценарій на звук, а потім на самому монтажі пододавати різні кадри. І перегляди такий формат контенту набирає прям дуже добре, оскільки в мене в інстаграмі зараз 25 тисяч підписників, і приблизно 70-75% цих підписників набрані саме таким форматом контенту. Тобто майже кожен, хто зараз дивиться це відео, скоріш за все, саме з таких відео про мене і узнав полуавторський формат контенту. Я робив і прості відео такого формату контенту, і про нішу перегону трафіку, і live відео, і навіть рубрику від нуля до BMW я вів в такому форматі контенту. Коротше, майже весь контент, який я створюю, робиться саме в такому форматі, оскільки мені просто найбільше візуально подобається. І перегляди такий формат контенту набирає дуже добре, оскільки саме він і був моїм стартом взагалі в Інстаграмі, в медійці, саме він мені приніс першу аудиторію, як це взагалі було. Близько 2 років назад я поставив собі ціль за 3 місяці купити BMW F30. А що було цікавіше, я вирішив весь цей шлях транслювати в Тіктоці. Просто робити відео кожен день, що я роблю, чим займаюся, скільки заробив за день, і показати весь свій шлях з повного нуля, тобто з 0 доларів до BMW F30. І зробивши всього 11 відео по цій рубриці, я перевів 3500 людей в свій інстаграм, перевів дуже багато трафіку в телеграм-канал, на який я переганяв трафік. Ця рубрика принесла мені в команду одних з перших людей, які зацікавилися нішою перегону трафіку, яких я почав вчити цій ніші. Приблизно через півтора місяця після початку рубрики від нуля до BMW я купив собі BMW F30 за 15 тисяч доларів, яку потім в тюнінг вклав ще 15 тисяч доларів. І такий формат контенту я досі використовую, оскільки він прикольно виглядає і він мені подобається. Також такий формат контенту використовують мої учні, ці відео добре набирають перегляди і переганяють багато трафіку. Едіти – це дуже популярний формат контенту, який дуже добре набирає перегляди, переганяє багато трафіку, і різновидностей цього формату контенту є дуже багато.
Тобто це можуть бути едіти навколо одного персонажа, можуть бути навколо багатьох персонажів, можуть бути взагалі едіти з машинами. Ну коротше, зараз включу відео одного з наших учнів, ви зрозумієте, що таке формат едітів.
Ты помнишь, во сколько лет заработал первый миллион рублей? Миллион рублей заработал в 17 лет. Во сколько лет ты заработал свой первый миллион долларов? В 19 лет.
Что почувствовал тогда и тогда?
Ничего.
Такі відео побудовані на тому, що ви берете якусь популярну людину, яка буде 100% цікава глядачам, і просто робите з нею едіт. Так як тут, просто вставка з інтерв'ю одна, вставка з інтерв'ю друга, і потім красиві кадри. Це все викликає емоції, мотивує, зацепляє, тому такий формат контенту дуже добре переганяє трафік. На прикладі відео нашого учня ви це можете побачити: на відео 44,5 тисячі лайків, коментарі, я так розумію, були закриті, 3659 збережень і більше 4000 пересилів. До речі, таким форматом контенту головний куратор мого навчання, водночас мій брат Макс, заробив на свій перший мотоцикл, купив перший айфон, зробив на такому форматі контенту цілу команду по перегону трафіку і вийшов так на свій дохід в 2-3 тисячі доларів в місяць перегоні трафіку, коли йому було 15 років. Тому що такий формат контенту легко робиться і при цьому переганяє багато трафіку. Мотиваційний формат контенту, такий, я думаю, ви 100% бачили у Тіктоці, це коли ви берете якісь класні машини, класні апартаменти, локації, якісь, наприклад, Дубаї, Монако, Ніца і тому подібне, і робите з них незамисловаті мотиваційні відео, які просто будуть викликати в глядачів емоції і переводити їх в Телеграм. Або, наприклад, ви можете брати лайфстайл якихось блогерів чи інфлюенсерів і робити з них такі мотиваційні відео. Виглядає це приблизно ось так. Теж все максимально зрозуміло. Мотивацію ми викликаємо в людини емоції і на цих емоціях переводимо її в Телеграм. Такими відео легко набрати перші великі перегляди, оскільки це короткі відео, мотиваційні, динамічні, швидкі, з прикольними кадрами і незамисловатим текстом. Ось, за прикладу, аккаунт нашого учня Стаса, який за перший місяць перегонів трафіку таким форматом контентом перевів в Телеграм більше тисячі підписників, що заробив більше тисячі доларів. І його відгук. Також можна робити не просто мотиваційні відео, а мотиваційні відео зі своїми кадрами, зі своїм лайфстайлом, своїми футажами. Це буде називатись авторські мотивашки. Виглядає це приблизно ось так. Просто кадри з життя, прикольна музика і незамисловатий текст. Як я й говорив, такі відео набирають великі перегляди. Ось на відео 58 тисяч лайків, 743 коментаря, більше 6 тисяч збережень, 4,5 тисячі пересилів. І вони приводять багато трафіку, якщо додавати призив до дії, тобто говорити "прийди Телеграм". Але цей аккаунт Макс веде просто для себе. Він робить на нього цікаві прикольні відео і з нього не переганяє трафік. Для перегону трафіку в нього є інші аккаунти. Ось так виглядають його аккаунти, з яких він переганяє трафік. Теж мотиваційний формат контенту, але вже не авторський, а звичайний. Нейромережі — це, можливо, один з найцікавіших форматів контенту і один з найпростіших, оскільки відео робите не ви, а роблять нейронки. І існує безліч варіацій того, які відео можна робити нейромережами. Це можна робити відео просто з озвучкою, це можна робити своїх аватарів, можна робити діпфейки, можна робити повністю готові відео нейромережами. Виглядає це приблизно ось так.
Психологический трюк, который принес этому парню 560 биткоинов. Рад представить. Илон Маск. Парень, который на своих манипуляциях заработал капитал, соизмеримый с 16-этажным домом. Так получается, Илон Маск наглый манипулятор? Не совсем. Он использовал
Щоб створити таке відео, ви можете просто написати чату GPT, хай придумає ідею для відео про криптовалюту, потім хай з цієї ідеї напише повноцінний сценарій, Цей сценарій ми перекидаємо в нейромережу ElevenLabs, яка зробить нам озвучку сценарію, а потім нейронкою Runway робимо картинку до цього відео. Або можемо зробити ще простіше. Скачуємо це відео, кидаємо його чату GPT і говоримо, щоб він зробив нам структуру до цього відео, тобто, щоб він нам пояснив, яку дати запит нейромережі, щоб вона нам зробила таке саме відео. І потім цей запит ми перекидаємо в нейронку, яка робить повністю готове відео. Ось приклад мого учня, який створює контент за допомогою нейромереж. 350 тисяч переглядів за один тиждень. І коментар він залишив: "Вже другий тиждень роботи з TikTok, хочу похвалитися результатами. Більше ніж того тижня на 32 тисячі переглядів. Далі буду аналізувати, покращити контент. Дякую за підтримку, далі більше". Тобто, виходить, перший тиждень перегонів трафіку у нього приблизно 318 тисяч переглядів і другий тиждень 350 тисяч переглядів. Сумарно всього він заробив близько 2 тисяч доларів. Тобто, виходить, за перші 2 тижні перегонів трафіку 2 тисячі доларів. Дуже непоганий результат за допомогою нейронок. Таким форматом контенту можна подати майже любу ідею, майже любу думку. Вони можуть бути з вашим голосом, без вашого голосу. Є супер багато різних варіацій. На навчанні ми це все показуємо, про це все розповідаємо, розбираємо ці формати контенту. Але на інтенсиві у нас не так багато часу, тому давайте просто подивимось відео, і ви зрозумієте, як це виглядає. Ось так максимально просто робляться ці відео. Хлопець просто взяв MacBook, взяв рандомний графік рандомного токена, взяв якийсь зошит, в якому розмальовані якісь там паттерни, щось показав, підвів, обвів, показав, що це спрацювало, і все, so simple. І шанс 99%, що для створення такого відео він міг взяти просто похожих 5 графіків, на кожному з них одне і те саме намалювати, а якийсь спрацював, то і показати. Відео створені від першого обличчя. Це можна назвати окремим форматом контенту, оскільки є величезні інфлюенсери, які на цьому форматі побудували весь особистий бренд, такий як, наприклад, 001K. Таким форматом контенту можна подати майже любу ідею, майже любу думку. Вони можуть бути з вашим голосом, без вашого голосу. Щойно ми з вами розібрали одні з найпопулярніших форматів контенту, які можна використовувати для ніші перегону трафіку, але це саме одні з найпопулярніших. Це далеко не всі, які можна використовувати. На навчанні ми розбираємо значно більше форматів контенту, значно детальніше. І плюс я з командою придумуємо свої формати контенту, придумуємо різні зв'язки за допомогою нейромереж. Наприклад, беремо тут, вставляємо сюди, перекладаємо через це, робимо ось так і все, і отримуємо новий формат контенту. А форматів контенту, які ми з вами сьогодні розібрали, буде достатньо для того, щоб ви розуміли, що трафік можна переганяти по-різному. Хочете, знімаєте себе на камеру, хочете, не знімаєте, хочете щось говорити на відео, хочете, не говорите. Не подобається писати ідеї, придумувати їх, робіть це через нейромережу. Ну коротше, кожен ніші перегон трафіку може знайти для себе те, що вам подобається. В наступному уроці інтенсиву ми з вами перейдемо вже безпосередньо до створення відео. Це буде дуже цікавий урок, дуже важливий, оскільки після нього ви вже почнете робити відео, потім ми будемо ці відео викладати. Вони будуть набирати перші перегляди, і це по факту вже буде вашим початком ніші перегон трафіку. А на сьогодні все. Всім гарного дня, всім до побачення. Нагадую, що на інтенсиві у нас є куратор, якому ви можете задавати любі питання, а також пишіть туди фідбек до уроку, і мені це буде цікаво почитати.